Друзі, всім вітання, дякуємо вам, що переглядаєте знову ж таки наш канал компанії VaSh CaRs, і це чесний пригін автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Мене звати Паша, всі ви мене добре знаєте. Дякуємо вам, друзі, за перегляди, за підписки, за лайки, за коментарі. Дякуємо, що питаєтесь, що вам цікаво. Дійсно, наш контент по пригону автомобілів, хороших, якісних автомобілів із Європи або з Швейцарії. Отже, друзі, сьогодні відео про продаж автомобіля, але не нашого автомобіля, а автомобіля наших підписників, який ми не дуже давно їм приганяли. Ну як не дуже давно, відносно, друзі, вони ним поїздили, наїздили невеликий кілометраж по Україні і хочуть оновитися ще до новішої моделі. Тому, друзі, цей автомобіль ми знаємо, особисто ми його приганяли. Зараз буду вам розказувати детальніше саме про цей VOLKSWAGEN CADDY в максимально довгій базі. Цей автомобіль 17-го року випуску. Іде він на механічній п'ятиступеневій коробці передач. Немало важливо це те, що він йде 2-літровий, а не 1,6, їх є мало на ринку України. Ну, значно менше, я б так сказав, двохлітрових. І це те, що це дійсно хороший і надійний TDI двигун. Двохлітровий, хороший, потужний, який взагалі люблять всі люди, і українці, і в Європі кругом. Вони шукають, в основному всі люди шукають двохлітровий дизельний двигун. Звичайно, 1,6 теж хороший, але по потужності, друзі, не рівняється з двохлітровим. Отже, друзі, автомобіль в максимально довгій базі, Volkswagen Long Version, будете бачити, там буде наклеючка. З заводу наклеючки оригінальні були, все так як є, так ми його сьогодні відзнімаємо вам в цьому відео. Оригінальний, довгий VOLKSWAGEN CADDY в гарному збереженому стані, ми приганяли його з Європи. Знову ж таки, наголошую, механічна коробка передач, двохлітровий дизельний двигун. І саме головне, що автомобіль без пошкоджень і має чесного і перевіреного пробігу 188 тисяч кілометрів. Так, автомобіль має цей чесний пробіг, він перевірений особисто нами, він пробивається дуже легко по ВІН-коду. Кого цікавить, якщо цікавить вас, можу без проблем перевірити і вам надати всю звітність. Також, друзі, ми перевіряли цей автомобіль нашою комп'ютерною діагностикою, але це обов'язково додивляйтесь відео до кінця. В кінці ви зможете побачити, що комп'ютером ми перевірили і в цьому автомобілі буде саме 188 тисяч пробігу. Так, переходимо до задньої частини. Автомобіль реально в максимально довгій базі, лонг. Виглядає він дуже круто, такий серебристий металік, такий дзеркальний, прям виглядає дуже-дуже класно, небагато їх є в такому кольорі.
Дивіться, друзі, Caddy Long Version, як ви бачите. Оригінальні наклеєчки, кажу, знову ж таки, це все йшло з заводу, ми тут не клеїли, не переклеювали, не наклеювали, друзі, нічого абсолютно. Все, як воно було, так воно тут і є. Автомобіль не готувався, він не проводились в ньому ніякі поліровки, ніякі хімчистки. Ось так, як люди пригнали, ми провели легенький детейлінг, помили і, як сказати, поприбирали доступнішими словами. Все, ми його відзнімаємо, робимо фото-відео і він поступає у продаж. Тому, кого цікавий такий автомобіль, друзі, не пропустіть, бо автомобіль реально хороший по стану, по пробігу, по двигуну, по технічних характеристиках та взагалі косметично він реально в дуже хорошому стані. Цілесенький, рівнесенький VOLKSWAGEN CADDY в максимально довгій базі, бо багато хто з вас шукає і багато телефонуєте, що хочете саме довгу версію VOLKSWAGEN CADDY, бо коротких також на ринку України, знову ж таки, їх є багато, а довгих не так багато, друзі, бо ну, загалом мало їх випускають. Але це не основне. Друзі, резина 23 рік, 7 тиждень 23 року. Зараз я вам показую, це літо. В багажнику буде для наших підписників подарунок. Побачите пізніше. Бачите, 7 тиждень 23 року. Це задні, передні точно такі ж самі. Тобто комплект новесенької резини повністю. Літня новесенька резина. Вона, можливо, як би вам сказати, і їздила один сезон, а можливо і ні. Бо це 7 тиждень, 23 рік, ну, так сказати, можливо, один сезон пару тисяч кілометрів пробігла, але і це не факт, друзі, бо люди їздили реально мало, але хочуть оновитися собі до новішого VOLKSWAGEN CADDY вже на автоматичній коробці передач, тому і просять, щоб ми продали їм цей автомобіль, бо ми його знаємо, ми його особисто підбирали, і я з впевненістю говорю, що він в хорошому стані. Так, показав вам. І тут і подарунок для наших підписників, друзі, також комплект, хороший комплект зимової гуми, шипованої гуми. Вона м'ягесенька, гарна, мішеліни. Також тут хороший рік, зараз подивимось, де він є. Покажу вам, щоб було видно. Знайду, якого року ця гума. Так. 41 тиждень 20-го року, якщо не помиляюсь, друзі. Бачите, вона м'ягесенька, вигинається, загинається без проблем. 41 тиждень 20-го року. Тобто, друзі, практично 22-й рік, чи 21-й, перепрошую, рік цієї зимової гуми. Також гума в дуже хорошому стані, м'ягесенька, гнеться, вигинається, ну, реально дуже гарно. Переходимо, друзі, детальніше по салону. По комплектації розкажу вам, що тут у нас є. Два ключики до автомобіля є. Комплектація більш така до базової йде. Немає мультикерма, немає тут нічого. У нас головне, друзі, те, що ну, не завжди, я ж кажу, бо дуже часто люди телефонують, просять, приженіть мені якийсь такий автомобіль, таку комплектацію, таку комплектацію. Зараз послухайте, як заводиться гарно.
Не знаю, чи відчули ви, бо дуже швидко заводиться, дуже легко заводиться. Так прям ключик тільки на старт-стоп повернули, ключик відкинувся і автомобіль зразу в секунді просто заводиться, в секунді. Друзі, дуже часто і багато дзвінків, ви кажете, прижніть мені автомобіль з такою комплектацією, там мені треба мультикермо, щоб був двохзонний клімат-контроль, був підігрів, але того підігріва не було, щоб було там датчик такий був, а того, щоб не було. Звичайно, я вас розумію, звісно, хочеться, щоб всі побажання в автомобіль були вкладені, але не так просто і не так легко знайти хороший автомобіль. Такий автомобіль може попастися, але він може попастися, наприклад, перекрашений до половини, перекрашений повністю, шпакльований, битий. Розумієте, таких ми вже не беремо, ми їх відкидаємо. Такий автомобіль може попастися також, але він буде мати пробігу 300-400 тисяч. Таких автомобілів також категорично ми не беремо. Тому, друзі, в першу чергу ми шукаємо автомобіль по технічних характеристиках, це пробіг і стан автомобіля, а тоді вже комплектація. Я розумію, звісно, всім хочеться хорошу комплектацію, але ж не завжди виходить так, як хочеться, друзі. Так, по автомобілю. Комплектація в нас середня, хороша, в принципі, відносно. Є, дивіться, є кондиціонер, регулюється, все включається, кондиціонер справний, працює, оригінальна штатна магнітола, Bluetooth під'єднується до автомобіля, можна говорити, в принципі, піднімати, все круто, все класно. Так, ідемо далі. Тут вмикається, я, вибачте, думав сенсорний, друзі, магнітола вона не сенсорна, звичайна, щось я призабув, що це штатна. Тут ми знизу маємо старт-стоп, який виключається, включається. Ручечка гарнесенька, легенько має підтертість, в принципі, на свій пробіг вона відповідає повністю. Але навіть видно, що всі букви, що і як іде. Так, друзі. Тут зверху маємо такий бардачок, тут посередині вогнегасник, два сидіння, сидіння гарні, ось дивіться, видно, знову ж таки, є незначна притертість, в принципі, на свій пробіг, на свої руки воно відповідає на 100%, тому все класно і все дуже-дуже гарно. От, є така незначна якась там плямка, бачу, на сидінні водія, це знову ж таки не дивіться, воно все відчиститься, якщо провести хімчистку, якийсь детейлінг, ми просто цього не проводили, нічого не робили, тому можете бути спокійні. Головне це подряпини, якщо є якісь, наприклад, недоліки, сідушки порвані, наприклад, руль стертий, по цьому всьому загалом можна скласти якусь думку. Як ви тут можете бачити, автомобіль без детейлінгу виглядає дуже круто. Наприклад, дверні карти, панель, сидіння, руль, все в оригіналі, його ніхто не перефарбовував, не перетягував, не перешивав. Воно так як приїхало, так воно і вам відзнімається, так воно вам і це показується. Реально хороший автомобіль по хорошому стану, в принципі, на хорошій комплектації.
Переходимо ще з задньої частини, покажу. Тут і двері розпашонка йдуть, мені, в принципі, ці дуже подобаються, навіть більше, ніж ляда. Ну, звичайно, це на кожний товар, як то кажуть, свій покупець, але все ж. Зверніть увагу ще на буду, на багажне відділення, в якому хорошому і збереженому воно стані. Сама підлога має, звичайно, якусь потертість, але боковини, арки, двері, вони все просто в ідеальному стані. Тому це також, як би сказати, немало важливо. Покажу вам ще підкапотний простір по двигуну. Чистесенько, його також ніхто не мив. Глянемо, що і як тут. Дивіться, друзі, гарно, рівнесенько, частесенько, працює як часи двигун у нас. Видно, що рідний пробіг. Для цього двохлітрового дизельного двигуну 188 тисяч пробігу — це взагалі як обкатка. Вони ходять дуже і дуже довго. Головне вчасно і якісно обслуговувати. Та й, в принципі, все.
Що ж, друзі, будемо перевіряти наш автомобільчик, точніше перевіряти його лакофарбне покриття, наскільки він у нас весь в рідній фарбі, чи він в рідній фарбі, чи є якісь фарбовані елементи. Ми зараз детально все пройдемось і вам максимально чесно все розкажемо і покажемо. Починаємо стандартно, як ми з капоту. Трішки віддалю телефон. 116, 91, 97, 107, 94, 114, 90, 90. Тобто капот в оригіналі. Крило переднє 104. Йдемо донизу 104, з самого низу 87, вище 113, оригінал. Дверка передня 113, понизу 94, з самого верху 104, серединка 104, понизу 86. Стієчкою пройдемось. 117, 105, 105, 106, 111. Криша. 111, 106, 106, 100. Задня від'їзна дверка 100, 87, 101, 101, понизу 123. Погано приклав, друзі. 100, 100, 81, 120, 120. Ззаду 108, 116, 116, 111, 120, 111, знову ж таки, 111, арочка сама 101, йдемо донизу 101, тут 93. Зверху 111, 111, 112. Задні дверки, розпашонка. Права 91, 102, 95, 103. Задня 87, 87, 94, 94, 95. Починаємо кришею. 116, 103, 102, погано приклав, 102, 97, 87. Стієчкою переходимо назад. 170, 140, погано приклав був, 160, 160, 150, 146, 170, 170. Детальніше зараз я вам розкажу, що тут по підфарбуваннях у нас. Оригінал, оригінал 116, 117, 109, 109, нижче 150, 160, 180, 140, 140, 150, 150, 260, 300, 300, 290, 175. Друзі, детальніше зараз розкажу, що тут саме оцей елемент він був підфарбований. Тобто, якщо ви бачите, тут б'ється в нас 175, 280. Тобто тут же напилялись лаком, тут була якась царапинка, можливо, підфарбували. І сюди мусили вже також напилити лаком. Тобто нічого критичного в цьому я не бачу і в цьому немає. 150. Так, передня дверка. Оригінал 102, 110, 94 понизу, 109, 109. Оригінал 96, 128, 99, 108 і капот для порівняння 108. Отже, друзі, весь автомобіль в рідній фарбі, як ви бачите, можете бачити тут ось ця частина. Тобто тут, можливо, десь була якась подряпинка, можливо, якимись гіляками, наприклад, щесали. Тобто не знаю, що було, бо робилося в Європі воно. Але все ж, тобто тут має підфарбування. Тобто 300. Тут 250, йде на спад. Тут 180, 170, 160, 148. Тут підфарбували, тут і вже фарба спадає і йде напилення тільки лаком. Тобто тут йде фарба, і тут, як ви бачите, 270, друзі, 160, 170, все. Тобто ось це крило, воно, можна сказати, має якесь незначне косметичне підфарбування. Сюди і сюди трішки доверху пішло напилення лаком. Тут же вікно, де вікно, все в оригіналі, гарнесенькому, ріднесенькому заводському окрасі. Тому загалом весь автомобіль в рідній фарбі, заднє крило має незначне підлакування і підфарбування. Все інше в оригіналі.
Що ж, друзі, наш завершальний етап діагностики – це перевірка комп'ютером. Як ви можете бачити, зліва внизу VIN-код, рік автомобіля, тобто саме бути впевненими, що ми щитуємо не якийсь інший автомобіль, а саме той, який вам відзнімаємо і показуємо в цьому відео. Так, детальніше беремо поток даних, беремо частину першу. Тут є по двигуну, це основний блок, який я хотів би перевірити і вам показати. Зараз ми зайшли, от електроніка двигателя, електроніка двигуна. Хотів би я вам по ньому показати. І показую перше, регенерація. Так, уровень заполнення для генерації при обслуживанні. Тобто, якщо до 40 грам, це ще автомобіль в нормі, їде, якщо вже буде 40 і більше грам, значить регенерація не проходить і автомобіль падає в аварію. Так. Йдемо нижче. Це такий загальний базовий пункт, що показує, скільки максимально може бути грам сажі. Сажевий фільтр пробіг з моменту останньої регенерації. Так, 167 км назад проходило. Уровень регенерації для... заполнення для регенерації в робочому порядку 22,65 грам. Тобто, якщо в середньому до такого, автомобіль випалює в нас сам. Якщо більше, це вже може знову ж таки не випалити сам і прийдеться заставляти його примусово комп'ютером або промивати, як тут буває, промивають сажеві фільтри. В нашому випадку ви бачили, зараз ми подивимося, скільки у нас грам сажі. До 40, тобто рахується, це є нормально. У нас 167 км назад проходила регенерація, значить проходить все вона успішно і з цим все в порядку. Можете бути спокійні. Так, іду я далі, нижче, нижче, нижче. Ні, немає, немає, немає. Немає. Виходимо. Так, беремо сажі. І сажевий фільтр, маса сажі виміряна. Ізмірена по-російськи. 6,52 грам. Тобто можете бути спокійні. А регенерація у нас проходила 167 км назад, сажа 6,50 грам в мірах допустимого, тобто автомобіль їздив в основному по місту, і така кількість це є повністю, повністю допустимо. Виходимо, заходимо в другий блок, беремо по пробігу 188 153 км. У нас на щитку, друзі, 188 153 км. Тобто, знову ж таки, хочу от для того вам і показую, щоб ви були спокійні, щоб ви були впевнені, що дійсно наші автомобілі вони якісні, перевірені якомога детальніше. Ми перевірили вам на лакофарбне покриття, показали кожну детальку і навіть те, що є підлакування або таке підфарбування в автомобілі. Ми його вам показали. Тепер комп'ютером ми вам показали, друзі, Яка сажа, чи проходить регенерація. Старались показати взагалі вам пробіг ріднесенький, і нам це вийшло. 188 153 кілометри рідного пробігу в цьому автомобілі є. Він перевірений, зафіксований нашим комп'ютером, нашим професійним сканером, і, як ви бачите, він зійшовся до кожного кілометра. Тому, друзі, кого цікавить такий автомобіль або взагалі такий автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, все розкажемо, покажемо і, я думаю, однозначно залишитесь задоволені нашими автомобілями.